Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість. І сьогодні ми говоримо про всеукраїнський відкритий конкурс творчих дизайн-проєктів «Арт-погляд двадцять двадцять чотири» пам'яті Володимира Томашевського. Але перед тим, як почнеться наша розмова, я пропоную переглянути невеличку відеопрезентацію проєкту для того, щоб ви мали розуміння, про що ми сьогодні говоримо. Ну що ж, друзі, ми повернулися і продовжуємо нашу розмову з Анною Ємельовою. Пані Анно, радий вітати вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Давайте, можливо, не всім було зрозуміло з презентації проєкту, так, про що він, для чого він і для кого він. Тому познайомте нас з ним трішки ближче і розкажіть нам про головну його ідею.
Дякую за запитання. Конкурс «Арт-погляд» – це про творчість, про творче бачення, про творче вираження на папері ідей, які хоче донести відповідно кожен учасник нашого конкурсу. Він проводиться з дві тисячі вісімнадцятого року як конкурс, онлайн-конкурс дизайн-проєктів. У цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому році, ми вийшли на всеукраїнський рівень і маємо двісті сімдесят учасників з різних куточків України і не лише. Тобто є роботи у нас з Німеччини, місто Мюнхен. Учасники надіслали свої роботи в номінації яким я бачу своє місто.
Чудово. Тобто я так розумію, що з місцевого конкурс переріс вже в всеукраїнський.
Так.
Це, ну, це, це вражаюче. Я вас, я вас вітаю.
Да, дякую.
А, давайте перейдемо до того. А, сьогодні ж було нагородження переможців. Так?
Так.
А, які номінації були творчих проєктів, включає в себе конкурс, так? І а, чо, чого ви очікували від учасників?
Так, ну, в нас було три заявлених в цьому році номінації. Кожного року, скажімо так, ми їх або розширюємо, або трошки звужуємо. Відповідно, розширили трошки вікові категорії в цьому році. Значить, з приводу номінацій. Це арт-проект «Автопортрет дизайнера». Три вікові номі-, категорії – це молодша група, середня та старша група. Далі у нас номінація третя – це «Місто моєї мрії», також три вікові категорії, і арт-проєкт «Український етнічний стиль у сучасному дизайні одягу та текстилю».
Угу. А ви сказали про вікові категорії. З якого віку можна подавати заявку і приймати участь у конкурсі?
Так. Так, у нас такі розписані вікові категорії – це молодша сім-дев'ять років, середня група дев'ять-шістнадцять і старша група – це шістнадцять і до двадцяти двох років.
Чудово. Тобто з семи років вже можна приймати участь в вашому конкурсі.
Так.
Це, це дуже круто. А як визначалися переможці і які подарунки вони отримали?
Значить, обирали переможців журі такі висококваліфікованого рівня, серед яких справжні митці, педагоги, члени національних спілок художників та дизайнерів України, професори, доктори та кандидати наук, тобто з різних закладів України. Зокрема, головою журі була Лагода Оксана Миколаївна, завідувач кафедри дизайну та тканин Харківської державної академії дизайну та мистецтв. Голосування проходило, скажімо так, закрито, тобто кожен член журі переглядав роботи, їх було двісті сімдесят дві, <laughs> визначав для себе, скажімо так, фаворитів, переможців, потім ми все зводили в таку таблицю єдину, і було таке в нас засідання обговорення, яке тривало більше трьох годин. Тобто ми ж розуміємо, що і журі має свій арт-погляд, і тому ми визначали. І таким чином у нас не, не одне, не одне тільки призове місце перше, а було декілька в кожних номінаціях, але гран-прі було в кожній номінації визначено.
Це дуже вражаюче, більше двохсот робіт. А скільки взагалі тривав конкурс?
Значить, конкурс ми заявили з першого лютого по двадцять шосте квітня, скажімо, такий період. До чотирнадцятого квітня роботи всі учасники надсилали. Ну, є така, скажімо так, особливість, що в останні дні <laughs> найбільша кількість робіт була надіслана, трошки були, скажімо так, складнощі в обробці цих робіт, але ми встигли, ми впоралися.
Найбільше. А, пані Анна, ви як а, організатор, так, цього, цього конкурсу і як членкиня журі. А що вам запам'яталось найбільше? Можливо, була якась робота або, або декілька робіт, які от, ну, вразили вас найбільше?
Ну, роботи надзвичайно цікаві. Скажімо так, дуже приємно, що діти в таких складних умовах все одно вони кольорові, знаєте, оце радувало дуже, що роботи надзвичайно такі теплі, кольорові, теплі. І вразило от саме старша категорія в усіх номінаціях, це такий високий, скажімо так, рівень. Тобто різні заклади були представлені за студентські роботи, навіть одну роботу ми номінували за такий, за професійний розвиток. Тобто вона дуже вибивалася серед, ну, з-поміж цих конкурсних робіт, тому таку отримала номінацію.
Чудово. А які можливості відкриває перемога в конкурсі для молодих е, учасників, дизайнерів, для, ну, їх подальшої кар'єри, скажімо так?
Так, розглядаємо. По-перше, арт-погляд, ми можемо сказати, що це така родина, оскільки в нас є учасники, які з однієї номінації, з однієї вікової, вірніше, категорії переходять в іншу, тобто ростуть разом з нами. Відповідно, підвищується рівень. І якби головна наша мета і взагалі проведення, коли започаткувався цей конкурс, ми мали на меті залучення на вступ на спеціальність дизайн саме учнів нашого міста. От він був розрахований на такий міський рівень, але зацікавились, підключилися з різних, скажімо так, міст нашої Дніпропетровської області, і таким чином поступово він розростався. Тому маємо зараз от такий всеукраїнський вже рівень.
А, але, ну, досить швидко ви стали всеукраїнським конкурсом, і це, ну, дійсно, дійсно дуже вражаюче.
Тому ну, от з дві тисячі вісімнадцятого року, от спочатку він такий був міський, на базі першої художньої школи проводилось підведення підсумків, ми там експонувалася виставка дизайнерських робіт навчальних і кваліфікаційних наших студентів, де учні, відповідно, мистецьких шкіл мали можливість переглянути, якщо займатися так, відповідно, буде зростати їхній професійний рівень і будуть кращими їхні роботи. Тому ось таким чином.
Чудово. От ви сказали, що переходять з категорії в категорію. Тобто я так розумію, що є вже постійні учасники конкурсу.
Є, так, так.
А наскільки багато їх і чи є для них якісь привілеї?
Ви знаєте, в нас школа художня Да Вінчі, це місто Зіньків Полтавської області, от вони кожного року з нами, і вони надсилають от понад двадцять робіт. Є постійними нашими учасниками. Також мистецька школа імені Першучева, це місто Кам'янське, це також наші постійні <laughs> учасники. Ну і, відповідно, наші міські художні школи, вони дуже активно беруть участь.
Чудово.
А, пані Анно, які плани на майбутнє пов'язані з цим конкурсом? Тому що за такий короткий час все ж таки з звичайного міського конкурсу ви вже доросли до всеукраїнського. Що далі?
Ну, скажімо так, стало поштовхом те, що ми отримали роботи, так, на наш конкурс із міста Мюнхен, це Німеччина. І тепер ми плануємо вийти все-таки на міжнародний рівень.
Ну що ж, я сподіваюся, що вам це однозначно вдасться. А, і, напевно, під кінець нашої розмови, що б ви побажали? Давайте, по-перше, коли наступний конкурс?
Ми його проводимо щорічно, тобто так, так, щорічно.
Щорічно, тобто дата не змінюється.
Це щорічний конкурс з дві тисячі вісімнадцятого року, він кожного року проводиться. Єдине, знаєте, ми враховуємо все-таки умови. Коли розпочалася війна, кількість робіт була значно меншою, але все одно ми його провели, підвели підсумку, були нагородження. Тобто з кожним роком ми заявляємо різну тематику. От в цьому році Україна очима дизайнера. І діти підтримують, діти люблять свою країну. І, відповідно, ось така тематика відображається на їхньому, скажімо так, полотні чи папері.
А, до речі, найголовніше, я не, не запитав у вас, а як взяти участь, де знайти всю інформацію для участі в цьому конкурсу, щоб бути в курсі того, коли буде початок, коли буде кінець, коли буде прийом робіт?
Так. Ну, в нас організатором цього конкурсу є Криворізький державний педагогічний університет, а базою проведення є кафедра декоративно-прикладного мистецтва та дизайну. І на головній сторінці університету є вкладка «Соціально-громадська діяльність, конкурси, арт-погляд», де відповідно відображаються і результати наших учасників, і ми публікуємо там положення, всі умови конкурсу. Тому, перейшовши за покликанням, ви можете познайомитися саме з положенням про конкурс, з усіма умовами. І ще хотілося б додати і зазначити, що ми підведення підсумків завжди от плануємо на кінець квітня місяця, оскільки двадцять сьомого квітня відзначається Всесвітній день дизайнера.
Ой, бачите, я, ми, ми вибачаємо, що ми цього не знали, але я думаю, що і від себе особисто, та від всього, всього колективу Першого міського телеканалу ми вітаємо вас і ми бажаємо дійсно, щоб ваш конкурс і всі мрії, які з ним пов'язані, щоб вони сто відсотків стали реальністю.
Дякую.
І, можливо, вже в найближчому майбутньому ми зустрілися з вами в цій студії і говорили вже про міжнародний конкурс. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, але на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Дуже дякую вам.
Дякую, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці» і говорили ми про всеукраїнський відкритий конкурс творчих дизайн-проєктів «Арт-погляд двадцять двадцять чотири» пам'яті Володимира Томашевського. В гостях у нас була Анна Ємельова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.